Отже, давайте пригадаємо ось цю новину, якщо ви дивитесь шматок нашої передачі під назвою «Воєнтех», пригадаємо новину про те, що малюють вони тепер ще субмарини. Тепер пригадаємо нашу першу рубрику «Лента за лентою», де ми бачимо е, відео з дроном з автоматичним доведенням на ціль. Пропоную з цього почати. Ось це відео, яке ви зараз бачите. З цього і почнемо нашу розмову. З нами на зв'язку експерт з авіації Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, наскільки більше ми будемо бачити ось таких відео з дронами, з автоматичним донаведенням на ціль? Це перше питання. І друге питання. Ми бачимо, що на фініші екран чорний, тобто є певне засліплення, так, засобам радіоелектронної боротьби. Тут буде питання більш глобальне. На вашу думку, рівень прозорості поля бою вже досяг піку і далі буде йти на спад?
Я думаю, що ми ще далі будемо бачити ще більш цікаві пропозиції від наших інженерів, тому що насправді, якщо ми кажемо про використання а, от, так званої системи штучного інтелекту, коли наводиться, то я би підкреслив би, що на відміну від наших західних партнерів, ми більш е, сильніше використовуємо це, ми більше занурені в це питання, тому що наші західні партнери з осторожем відносяться до таких технологій. Як бачимо, зараз є вже імплементація на засобах Б П Л А, в подальшому будемо бачити імплементацію штучного інтелекту і в системах приглушення зв'язку, і це наступний крок обов'язковий, який буде потрібно, потрібно робити, він ще зараз робиться. Тому дедалі ще більше буде цікавих рішень, і саме от технологічних таких.
Вони будуть пов'язані, я повернусь, з підвищенням рівна, рівня прозорості, чи вони будуть направлені перш за все на зниження рівня прозорості поля бою?
Я думаю, дедалі ми будемо більше бачити, коли воюємо ж залізом, а не воюємо безпосередньо особовим складом. І дедалі ми будемо бачити, що, ну, це, я думаю, що це пряма і наступна філософія Збройних сил України, коли будуть використовуватися роботизовані машини, роботизовані системи, і за рахунок керування цими системами або безпосередньо пілотами, або штучним інтелектом, або, наприклад, один, один пілот, коли буде використовувати там ескадрилью дронів, буде ставити задачу, певні цілеуказання буде робитися, або можуть навіть робитися цілеуказання з розвідувального дрона. Тобто тут перспективи дуже великі, не будемо підказувати ворогу, куди йому треба йти. Ну, він знає, куди йому треба йти, але <laughs> Це трохи в іншому напрямку.
Ну, давайте тоді про ескадрильї продовжимо, тим більше, що знов-таки сьогодні ця фраза у мене буде популярна. Соціальними мережами шириться світлина. Тепер про світлину, на якій зображено міг двадцять дев'ять з синьо-жовтими помітними маркуваннями, як пишуть знов-таки наші західні колеги, вони призначені для зменшення загрози дружнього вогню. Літак ось цей, який на світлині, ось ви його зараз бачите, і, власне, цю світлину, він несе одну двохсотп'ятдесятикілограмову французьку високоточну бомбу «Хаммер». І нагадаємо, що в січні Франція оприлюднила плани відправити в Україну «Хаммери», яких щомісяця прибуватиме до п'ятдесяти одиниць. Ось ця, ось цей інфопривід нас простимулював задатися таким питанням. Пане Анатолію, чи можемо ми говорити про певний план Б? Як він може виглядати? Ми розуміємо, що рано чи пізно, хотілося б раніше, нам дадуть еф шістнадцять. Очевидно, що їх дадуть далеко не в тій кількості, яка нам потрібна. Як виглядає план Б? Це модернізація ось старих бортів, яким чином вона може йти і, зрештою, в середньостроковій перспективі. На вашу думку, які борти, які літаки будуть основою наших повітряних сил?
Ну, в подальшому неминуче, тобто у нас будуть еф шістнадцять сто відсотків, один із видів літаків, тому що ми готуємося для їх отримання і ми вже готові імплементувати його безпосередньо в повітряні сили, і все для цього робиться. Щодо а, тої прекрасної авіаційної бомби «Хаммер», яку ми бачимо французькою, то слід зазначити, що а, ця авіабомба має таке ж саме кріплення, як і американське «Джадам», яке ми використовували вже, і під них були модернізовані е, літаки наші. І я би зазначив дуже приємну таку частину цієї самої бомби, тому що вона має реактивну тягу. Тобто, на відміну від звичайних кабів, які використовує Росія, або навіть від американських джедамів, коли вам треба підійматися дуже високо для того, щоб якомога далі відпустити. Для прикладу, для розуміння, наприклад, на радянських і російських літаках стоїть система ес ве пе двадцять чотири. Це система наведення, яка розраховує безпосередньо, що вам треба зробити з літаком для того, щоб влучити в ціль. В даному випадку французька ця авіабомба, ви просто її випускаєте, і вона сама влучає в ціль. Тобто ви можете на низькій висоті її спустити, вона сама за рахунок реактивної тяги може дотягнутися, долетіти до цілі. І тут слід зазначити, що це модульна бомба, яка може кріпитися будь-який варіант наведення, тобто починаючи від радіолокаційного, там інфрачервоного, ну і там різні типи наведень. І за рахунок цього вона таки доволі потужна і може використовувати проти будь-яких систем. І тут літаку не треба підійматися дуже високо і попадати під дію радіолокаційних систем ворога.
Угу. А, зрештою, повторюсь, основу, на вашу думку, в середньостроковій перспективі, ми, я розумію, на що ми будемо робити ставку, ну, на що будуть робити ставку наші повітряні сили, але чи, ну, вдасться нам відійти від е, ось цих е, мігів е, і сушок в наших лавах?
Безумовно, вдасться, тому що ми з дві тисячі чотирнадцятого року вже в повітряних силах іде розмова щодо імплементації західних зразків техніки. І ми казали і про еф шістнадцять, і про еф вісімнадцять. Те, що я бачив в найближчій перспективі, то це еф шістнадцять і обов'язково будуть, скоріш за все, СААБи точно нам нададуть, тому що є така розмова. І плюс вони будуть гарно підходити з точки зору того озброєння, яке вже у нас є, і яке може використовуватися як на еф шістнадцять, так і на СААБах.
Тоді давайте поєднаємо в наступній підтемі і Су, і еф шістнадцять. Я до чого? Знов-таки, досить цікава світлина з'явилась в інтернеті. еф шістнадцять в версії «Агресор». Камуфляж має імітувати Су п'ятдесят сім. Ця фотографія, яку зараз ви бачите на своїх екранах, з навчань Red Flag. Вони відбувались в американському штаті Невада. Ці навчання вважаються найскладнішими в плані рівня бойової підготовки, яку військово-повітряні сили США разом із союзниками проводять кілька разів на рік. Пане Анатолію, ну, така досить чудова ідея перемальовувати літаки на, на кшталт ворожих. Чи вона працює? Ну і давайте так, ну на пальцях поясніть, навіщо це робиться.
Ну, давайте почнемо. Це, мабуть, просто порівняння, тому що Росія позиціонує Су п'ятдесят сім як літак п'ятого покоління. Хоча тут слід зазначити, що, наприклад, та ж сама Індія, від... Індія починала з Росією робити цей літак, але свого часу, в вісімнадцятому році, відмін... ну, від... відмовилася від роботи разом з росіянами, тому що сказали, що не бачать в цьому літаку ніякого п'ятого покоління, а про якісь там системи стелсу або невиявлення радіолокаційного не може й мати речі. Тому насправді, я думаю, американці дуже гарно жартують над росіянами, показуючи, що еф шістнадцять, вони в такої ж лівреї, як у них у росіян Сушка.
Ага. Пане Анатолію, ну і буквально ще там на хвилинку, якщо дозволите, є ще одна новина з Німеччини. Дуже цікавий ваш буде коментар. Вона закупить, Німеччина закупить в Штатах крилаті ракети, які можуть замінити Таурус. Мова про ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм. Скажіть, будь ласка, ну, чи реально це альтернатива? І ось якщо Німеччина закупить, чи це прискорить, зрештою, отримання нами Таурусів? Буквально хвилинку.
Ну, давайте почнемо з того, що JASSM – це гарантовано тисячі кілометрів. Якщо ми кажемо про Таурус, то це п'ятсот плюс, як заявляється, і е, тут є питання щодо використання їх в, в, насправді в бойових діях. Uh-huh. Якщо ми кажемо про JASSM, то вони використовувалися і вони гарно відпрацьовують. І тут можна сказати, що ну, Російської Федерації можна приготуватися на відстані до тисячі кілометрів. А там є куди гатити. Ну і знов-таки давайте згадаємо слова Яна Столтенберга, який сказав, що ми можемо використовувати проти стратегічних об'єктів літаки еф шістнадцять з тим оснащенням, яке буде з ним надаватися. І тут ми, до речі, нещодавно почули, що дуже великий пакет фінансовий йде для озброєння самі еф шістнадцять.
Так, про нього і не тільки будемо говорити далі. Пане Анатолію, ми дуже вам дякуємо за інформацію, за відповіді. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації.